Доброго дня, шановні колеги. Незважаючи на постійні роз'яснення з приводу єдиного соціального внеску, все-таки виникає багато питань у підприємців і у роботодавців-страхувальників. То сьогодні моя тема – це єдиний соціальний внесок для підприємців, фізичних осіб та для роботодавців. Ви почуєте відповіді на запитання за темами: звітність та сплата єдиного внеску фізичними особами-підприємцями за категоріями та на прикладах, про сплату єдиного внеску роботодавцями, а також як правильно повідомити ДФС про прийняття працівника на роботу. Почну з останнього питання і відмічу, що чим більше ми освітлюємо цю тему, то тим більше питань виникає. Щонайменше раз в день нам ставлять такі запитання, і тому я нагадую, що працівник не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням власника або уповноваженого ним органу та повідомлення фіскальної служби про прийняття працівника на роботу в установленому порядку, тобто подання відповідної звітності. Повідомлення подається за працівників-резидентів, які прийняті за трудовим договором, за працівників також нерезидентів, які прийняті за трудовим договором, і за працівників-сумісників, зовнішніх або внутрішніх. Тобто, якщо укладається новий трудовий договір, треба подати відомості до фіскальної служби, і я нагадую, що вони далі йдуть до страхових фондів, зокрема пенсійного і так далі. І ці відомості, вони з'являються в базі застрахованих осіб. І подаються, і ще раз нагадаю, за сумісників і зовнішніх, і внутрішніх, тобто у разі укладення трудового договору. Не подаються повідомлення за осіб, які надають послуги за договорами цивільно-правового характеру і за практикантів та стажистів. Тобто договори цивільно-правового характеру – це не трудові договори, це робота, яка зовсім не робота, а це зовсім інший вид відносин. І практиканти-стажисти, вони, по суті, продовжують навчальний процес. Ну, в кожному випадку треба дивитися окремо, тому що, ну, якби перестраховуючись, ми всі знаємо, що інспекція праці, вона зараз ходить на перевірки. Бувають такі випадки. Ну, приватна особа підприємець чи роботодавець іде, скажімо так, на хитрощі, оформлює всіх працівників по договорам цивільно-правового характеру. Відповідно, коли оформляється договір, там зазначаються суттєві умови. І коли в договорі, ну, пишуть договір цивільно-правового характеру, але пишуть, що працівник зобов'язаний прийти на 9 годин ранку, працювати до 6 вечора, у неї є там обід або у нього у працівника. І, тобто, ці договори мають ознаки трудового договору, тому що договір цивільно-правового характеру, він заключається на об'єм роботи. От мені хтось замовив зробити стіл, я можу робити його вночі, я можу робити його тиждень, можу робити день, неважливо. За цей стіл мені особа, яка мені його замовила, платить там 100 гривень.
Я роблю його коли мені завгодно, як завгодно, сплачується за обсяг роботи. Якщо прописано в договорі, що це приходить людина на роботу, є трудовий розпорядок, є трудова дисципліна, це вже не договір цивільно-правового характеру, це вже трудовий договір. І інспекція праці до вас може, ну, до роботодавців, які так роблять, може мати претензії. Тому, будь ласка, коли заключаєте договір, краще підійдіть до фахівців, які в цьому розбираються, і ще раз уточніть це питання. Тобто договір цивільно-правового характеру, він теж має певні ознаки. І трудовий договір має певні ознаки. Тобто податкова вона прийме будь-яке ваше повідомлення. Ви розумієте, що ми являємося транзитером, ми його прийняли, віддали на інші страхові фонди, і на цьому наше місце закінчиться. Ми його не перевіряємо, не дивимося і не можемо давати консультації, бо це не наша парафія. Я просто звертаюсь до вас, щоб не було неприємних питань. Тобто, ще раз, якщо є трудовий договір, повідомляється. Для того, щоб не було теж питань, якщо людина стає на роботу наступного дня, наприклад, сьогодні у нас 25, 26 числа починається робота людини, сьогодні 25-го повинен бути як мінімум наказ, і сьогодні повинно бути повідомлення. Не за годину, не за там півгодини, за день як мінімум. Краще ще раніше. Знову ж таки, щоб не мали претензій до вас інспекція праці, тому що ми це питання не контролюємо, не перевіряємо, але ж щоб не було, як скажемо так, мучительно больно надалі. Тепер до теми справляння єдиного внеску у 2017 році. Інформація як для підприємців, роботодавців і для громадян. Перше і головне, єдиний внесок підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника. Тобто не є поважною причиною несплата єдиного внеску, коли немає грошей. Ставка єдиного внеску основна 22%, не так, як було раніше по категоріям ризику, а єдина для всіх. Виключення становлять підприємства, де працюють інваліди. Ставки 8,41%, 5,5% і 5,3%. Ну, відповідно, 8,41 – це підприємства, там, де працюють інваліди, 5,3% – це підприємства та організації, зокрема товариств УТОС та УТОГ, де не менше 50% працюючих інвалідів і не менше 25% фонду оплати праці йде інвалідам. І підприємства та організації громадських організацій інвалідів, де інвалідів теж не менше 50%, 5,5% з доходів працюючих. Слід пам'ятати, що фізичні особи-підприємці, де працюють інваліди, вони застосовують ставку 22%. Пільгова ставка ця зменшена, застосовується тільки для організацій, підприємств, тобто до фізичних осіб-підприємців це не відноситься.
За договорами цивільно-правового характеру єдиний внесок нараховується за ставкою 22% на фактично нараховану винагороду, але з урахуванням максимальної величини. Ну, максимальна величина, нагадаю, з 1 травня 2017 року це 42 100 гривень, тобто 1684 гривні прожитковий мінімум і на 25 помножене. І з 1 грудня 2017 року це 44 050 гривень. Відповідно, може бути утримана з працівника єдиний внесок. З 1 травня максимальний єдиний внесок 9262 гривні, це 22% від максимального, вибачте, величини. І з 1 грудня, відповідно, 9691 гривня. Від сплати єдиного внеску фізичні особи-підприємці можуть бути звільнені, якщо вони є пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. Звільнення від єдиного внеску не застосовується до осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. Терміни сплати єдиного внеску і строки подання звітності вони залишаються незмінними. Ну, я нагадаю коротенько, фізичні особи-підприємці на загальній системі сплачують не менше 704 гривні єдиного внеску на місяць і не більше максимальної величини, і сплачують цей єдиний внесок і подають звітність на наступний рік до 9 лютого. Тобто, ще раз наголошую, до 9 лютого треба, щоб і був сплачений єдиний внесок, і подана звітність. Тобто не можна, не так, як в інших видах звітності, подається звітність і 10 днів є на оплату. В єдиному внеску оплата повинна бути не пізніше, ніж поданий звіт. І ще раз наголошую, що в цьому році, як ви знаєте, на загальній системі, незалежно від отриманих доходів, сплачується єдиний соціальний внесок, то нарахування буде відбуватися в наступний рік. Тобто до 9 лютого треба буде загальщикам заплатити єдиний внесок, незалежно від того, чи був прибуток, чи була діяльність протягом 2017 року. На загальній системі можна сплачувати щомісячно, можна сплачувати щоквартально, це не є порушенням, ну, хоч щотижнево, це ваш вибір, ваше відношення. Виключення у загальщиків – це пенсіонери за віком та інваліди, які отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. Вони не сплачують єдиний внесок за себе, якщо є на загальній системі. ФОП спрощенці першої групи сплачують єдиний внесок не менше, ніж 352 гривні на місяць. Це половина ставка єдиного внеску, але страховий стаж таким особам також буде зараховуватись пропорційно. Тобто, якщо фізична особа-підприємець на першій групі, тобто здійснює побутові послуги населення або торгує на базарі і сплачує 352 гривні, це не є порушенням, але коли людина буде виходити на пенсію, стаж буде половинний. Тобто за відпрацьований рік стаж зараховується тільки за 6 місяців. Для того, щоб мати повний стаж, треба сплачувати не менше 704 гривні за місяць.
Спрощенці другої, третьої групи сплачують єдиний внесок за себе в розмірі 704 гривні за місяць. Термін сплати 19 число місяця наступного за кварталом. Це граничний термін. Тобто за третій квартал треба сплатити не пізніше 19 жовтня. Ну, враховуючи нашу банківську систему і наші всі бази даних, то є рекомендація, це не вимога, а рекомендація сплачувати, ну, як мінімум за 2 дні до настання кінцевого терміну, щоб не мати щастя лишній раз бачити працівників фіскальної служби, писати заяву, що я сплатив або сплатила вчасно 19 числа, а мені нараховують штрафні санкції. Тобто система нараховує штрафні санкції автоматично, їх можна скасувати, написавши заяву і додавши копії платіжних документів, що сплата відбулася вчасно, але прийдеться прийти до податкової інспекції. Самозайняті особи сплачують єдиний внесок за себе в розмірі також 704 гривні за місяць і звітують за себе раз на рік, відповідно до додатка 5 до 1 травня наступного року. Сплата річної суми також до 1 травня наступного року. Сплата раніше не є порушенням, можна сплачувати без різних питань. Фізичні особи-підприємці на загальній системі, які одночасно здійснюють незалежну професійну діяльність. Ну, наприклад, людина є фахівцем-економістом, надає якісь економічні послуги чи бухгалтерські послуги, а також одночасно є адвокатом і здійснює незалежну професійну діяльність. То вони, такі особи, подають звіти щодо сум нарахованого внеску за себе за підприємницьку діяльність до 9 лютого і за незалежну професійну діяльність до 1 травня наступного року. Відповідно, строк сплати до 9 лютого і 3 травня сплачується окремо. Додам, що фізичні особи-підприємці, роботодавці та податкові агенти сплачують єдиний внесок за найманих працівників, в тому числі інвалідів, за ставкою 22% щомісяця та подають звіт щомісяця протягом 20 календарних днів і єдиний соціальний внесок, і щокварталу протягом 40 днів звіт 1ДФ про доходи та отриманий податок з доходів і військовий збір з найманих працівників. Для роботодавців-спрощенців. З 1 січня 2017 року при розрахунку загальної кількості осіб, які перебувають в трудових відносинах з платникам єдиного податку, не враховуються працівники, призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період. До 2017 року, до 1 січня, не враховувались лише наймані працівники, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами та у відпустці по догляду за дитиною до досягнення відповідно передбаченого законодавством віку. І наостанок, про сплату єдиного внеску та подання звітності фізичним особам-підприємцям, який припинив діяльність. Страхувальник в разі державної реєстрації припинення господарської діяльності зобов'язаний подати до дати зняття з обліку звіт за останній звітний період.
Та звіти за попередні звітні періоди, якщо вони не подавались. І сплатити єдиний внесок слід також додати зняття з обліку за останній звітній період і повністю розраховуватись по єдиному внеску. Ну, знову ж таки, звернусь, що банківська система не завжди спрацьовує, тобто треба спочатку сплатити розрахований єдиний внесок, а потім подавати звіти. Це у разі закінчення, припинення або ліквідації підприємницької діяльності, тобто якщо з якихось причин підприємець вирішив припинити свою діяльність. Наприклад, підприємець подав заяву про припинення діяльності державному реєстратору після 15 години 29 вересня, ну, в цю п'ятницю. Державна реєстрація припинення господарської діяльності буде проведена 2 жовтня в понеділок у зв'язку з їхніми технічними умовами. І в даному випадку останній звітний період – це жовтень цього року. Тож вказаний підприємець буде зобов'язаний сплатити не менше 704 гривні і за вересень, в якому він подав заяву, і за липень, і за жовтень. Тому, будь ласка, врахуйте такі особливості і враховуйте при своїй діяльності. Тепер про нарахування на заробітну плату з 1 січня. На численні запитання, які досі у нас виникають у страхувальників, звертаю увагу, що підприємці і самозайняті особи, які мають найманих працівників, якщо база нарахування єдиного внеску менше встановленого мінімального розміру заробітної плати, то єдиний внесок розраховується як добуток мінімальної заробітної плати, розміру мінімальної зарплати і відповідної ставки. Виключення – це особи, які працюють не за основним місцем роботи, сумісники, і за договорами цивільно-правового характеру. Їм нараховується єдиний внесок по ставці 22% за фактично нараховану винагороду. Також виключенням є для організацій, установ і підприємств нарахування на зарплату інвалідів. У них застосовується ставка 8,41, 5,5 і 5,3. Відповідно, доплату до мінімального розміру їм робити не потрібно. Отже, згідно чинного законодавства, з 1 січня роботодавці повинні нараховувати зарплату не менше 3200 гривень за місяць. Якщо працівник виконав місячну норму праці, а відповідно до встановлених підприємством тарифів, ставок і так далі, договорів, зарплата менше 3200, то підприємство повинно нарахувати 3200, не менше. І відповідно отримати ЄСВ і податки з 3200. Якщо працівник за умовами договору чи за якихось умов на підприємстві працював неповний робочий час або виконав неповну місячну годинну норму праці, перебував у відпустці на лікарняному і в таких інших випадках, оплата праці, тобто нарахування зарплати, проводиться пропорційно виконаній роботі або відпрацьованого часу. Податок з доходів, військовий збір нараховується по факту, за фактично нараховану зарплату. А єдиний соціальний внесок нараховується із розміру не менше мінімальної, тобто із 3200. Тобто в будь-якому випадку, якщо працівник 3 тижні був на лікарняному, потім тиждень відпрацював, зарплата йому нараховується по факту відпрацьованого часу, а єдиний соціальний внесок не менше 704 гривні.
Звертаю увагу, що працівнику, якому зарплата нарахована в розмірі менше ніж мінімальному, і здійснена доплата роботодавцем до розміру мінімального до 704 гривні, то страховий стаж такому працівнику нараховується як за повний місяць. В іншому випадку буде розраховуватись як неповний місяць. Також наше законодавство дає можливість добровільної участі в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, заключивши договір добровільного страхування в цій системі. Особи, які не підлягають загальнообов'язковому державному страхуванню, пенсійному, зокрема, можуть набрати пенсійних цих прав, доплативши певну суму до бюджету пенсійного фонду. Для цього треба звернутися до органів ДФС та подати заяву про укладення договору на добровільну участь. Право на добровільну участь мають особи, які досягли 16-річного віку та не перебувають в трудових відносинах. Студенти, яким після 1 січня 2004 року навчання не зараховується до страхового стажу, які не хочуть втрачати ці роки, і безробітні, які і не працюють, і не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Договір може бути укладений на строк не менше одного року. Може бути передбачена одноразова сплата єдиного внеску і за періоди, коли особа не підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, в тому числі за період з 1 січня 2004 року по 31 грудня 2010 року. При цьому сума єдиного внеску не може бути менше мінімального, скажімо так, не може бути менше 704 гривні. Звертаю увагу, що договори страхування добровільно не укладаються з особами, які застраховані, тобто які працюють або які є підприємцями, вони до цієї системи залучитися не можуть. Можна заключити договір на той період, коли людина не була застрахована в системі пенсійного фонду і так далі. Також нагадую, що з 1 січня 2016 року фізичні особи-підприємці, в тому числі які обрали спрощену систему, вони виключені з переліку платників, які мають право на добровільну сплату єдиного внеску, про що я вже казав. І граничний термін я вже також зауважив, 19 число для сплати за себе єдиного внеску підприємцями. І є декілька запитань, які часто задають, я хочу на них надати відповідь. Перше, чи зобов'язаний платник єдиного податку при відсутності діяльності сплачувати внески до пенсійного фонду? Підприємці-спрощенці, вони сплачують єдиний внесок за ті періоди, які вони були платниками єдиного податку. І виключенням є фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, є пенсіонери або інваліди та отримують допомогу. Тобто, незалежно від того, єдинщик, якщо він єдинщик, він сплачує єдиний внесок. Незалежно від того, чи він показує нулі, чи він показує доходи, обороти, єдиний внесок обов'язково сплачується, і цей внесок іде на страховий пенсійний стаж.
Друге, чи сплачують ЄСВ підприємці-пенсіонери? Підприємці-пенсіонери єдиний соціальний внесок не сплачують як єдинщики, так і загальщики. Чи маю я право як приватний підприємець застосовувати ставку ЄСВ для найманих працівників щодо працівників-інвалідів по зниженій ставці 8,41 та 5,5? Ні. Можуть застосовувати таку ставку 8,41, 5,5, 5,3 тільки роботодавці юридичні особи, установи, організації, підприємства. Фізичні особи-підприємці вираховують з усіх своїх найманих працівників 22%, навіть якщо працюють інваліди. Якщо я інвалід другої групи та маю пенсію по інвалідності, який розмір ЄСВ я повинен сплачувати при здійсненні підприємницької діяльності? Ну, такі платники, як я вже казав, вони звільняються від сплати ЄСВ за себе. Якщо є наймані працівники, з них, відповідно, такий підприємець-роботодавець утримує єдиний внесок. Я припинила діяльність в липні 2017 року. До цього часу перебувала на спрощеній системі оподаткування друга група. За який період мені потрібно подати звітність по ЄСВ та яку суму ЄСВ я повинна сплатити до бюджету? Ну, липень, я думаю, можна віднести до вересня, який зараз є. Необхідно подати звітність за формою додатку 2 таблиці 5 з відміткою «ліквідаційна». Ну, відповідно, якщо зараз в вересні припиняється діяльність, це січень-вересень 2017 року. Щомісячний мінімальний розмір єдиного внеску 704 гривні. Яка сума ЄСВ повинна сплачувати платник єдиного податку третьої групи? Єдинчик третьої групи він сплачує не менше 704 гривні і не більше максимальної величини, тобто 9200 гривень, про які я казав. Залежно від бажання, тобто можна сплачувати більше, не 704 гривні, а більше. Ну, треба проконсультуватися з пенсійним фондом, і на яку пенсію ви претендуєте. Якщо вам якийсь рік чи якийсь там невеликий час залишився до пенсії, можна підійти до пенсійного, вони розрахують, яку пенсію будете отримувати, якщо будете сплачувати не 704 гривні, не мінімальний розмір, а більше. Но не менше. Тобто, незалежно від того, якщо платник єдиного податку третьої групи, він показує нулі, тобто єдиний податок не платить, але він зареєстрований як єдинчик, єдиний соціальний внесок за себе сплачується, однозначно. По даним питанням у мене все. Ліна Андріївна казала, що відповіді на питання є також на сайті нашому, субсайті ГУ ДФС Черкаської області. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Я з задоволенням передаю слово своїй колезі Ванді Владимировні. Да, будь ласка.
Якщо виконалось 58 років у сентябрі, от, підприємець другої групи, коли прекращати платити 22% за себе, без найому?
Коли отримали пенсійне посвідчення?
Посвідчення за віком років, за віком років.
За віком, за віком, за віком. За віком. Коли отримаєте за віком?
Пенсійний фонд не переходить на пенсію по старості, ну, по возрасту.
Тому що пенсія різко уменьшається за те, що платили іменно від мінімальної зарплати 22% і виходить менше мінімум.
Ну, давайте потім підійдемо, це складне питання. Взагалі,
Іменно різко упав би
ну, я зрозумів, що це впливає на пенсію.
сам коефіцієнт. Я написала заяву.
Хорошо, ми розглянемо обов'язково. Загальна відповідь. Підійти можна здати заяву вниз в віконця. І вам письмово надійде відповідь обов'язково. Тому що звільняються пенсіонери за віком. Ваш випадок треба буде розглянути.
Да, впала різко зарплата.
Я зрозумів. Ще